Фармадол таблетки від головного болю.
Вітаю! Мене звуть Сергій Савченко. Сьогодні розповім про царицю українського театру та першу по-справжньому народну артистку України Марія Заньковецька, героїня нашої розповіді. Марія Костянтинівна народилася 4 серпня 1854 року у маленькому селі Заньки на Чернігівщині. Назва населеного пункту надихнула в подальшому дівчину для вибору творчого псевдо Заньковецька. Сусідкою родини була літня жінка, яка дуже солила та допікала батькові. Одного разу Марійка вирішила втілити її образ. Для цього вдяглася у старе лахміття і блискуче відтворила міміку та жести літньої пані. Вона настільки вжилася у роль, що коли уже батько кинувся на цю псевдостару із кулаками, тоді тільки сказала, що тату, це ж я, ваша дочка, схаменіться. Ясна річ, після такої імпровізації дорога на велику сцену для Марії Костянтинівни була заказана. Її віддали до Чернігівського пансіону, а за першої ж нагоди видали заміж за нелюба. Нелюбом був військовий Алексій Хлистов, з яким молода дівчина вирушила до далеких Бендер. Там чоловік навіть заборонив наближатися до аматорського театру. Але спокуса була настільки великою, особливо тоді, коли у Бендерах з'явився блискучий актор Микола Тобілевич, у майбутньому відомий як Микола Садовський. Він запропонував Марії Хлистовій зіграти роль Наталки Полтавки за Іваном Котляревським. І дівчина на свій страх і ризик одразу ж погодилась. Її гра була настільки переконливою, що навіть чоловік Алексій Хлистов розчулився і погодився відпустити Марію на гастролі, але за однієї тільки умови, що виступатиме жінка лише на українській сцені. Хитрий Хлистов точно знав, що в 19 столітті український театр не існує, його заборонила російська царська влада. Марія Хлистова із роду Адасовських починає нову сторінку свого життя і в ім'я сцени відтепер стає Заньковецькою. Марко Кропивницький, вражений грою Заньковецької, під час однієї з репетицій зняв свій блакитний перстень і подарував жінці зі словами «Нарешті, Марусю, мені є для кого писати драму. Я заручаю тебе зі сценою». Не минуло й року, як стараннями Марка Кропивницького царська заборона на український театр була пом'якшена. Відтепер Марія Костянтинівна разом із трупою гастролює українськими містами і збирає аншлаги.
Театр корифеїв досяг таких висот, що навіть Петербург запрошує гастролювати до себе. Чим же вражала Марія Заньковецька свого глядача? Насправді, не маючи акторської освіти, жінка могла блискуче втілитися у будь-яку роль. Критики відзначали, що свого глядача вона не жаліла зовсім, змушувала плакати або сміятися до болю у животі. Під час гастролей у Петербурзі величезний табір критиків приходив для того, щоби тільки розгромити вщент українську трупу. А виходили з глядацької зали вражені, маючи насолоду порівнювати Заньковецьку з блискучими європейськими тогочасними актрисами. Її іменували вітчизняною Сарою Бернар. Натомість вона наголошувала, яка Сара, я Марія, українка, і не піддалася на спокусу виступати в Петербурзькому театрі на постійній основі, які б дивіденди їй за те не пропонували. 24 тисячі рублів золотом щорічно і пожиттєве утримання. Але Заньковецька відповідає, в Україні має розвиватися свій театр. Для максимально переконливого втілення образу збожеволілої жінки у виставі «Глитай або павук» Марія Заньковецька поїхала до психіатричної лікарні, де спостерігала за пацієнтами і дізнавалася про причини виникнення захворювань та як вони впливають на міміку та жести. До неї на вистави Скліфосовський та Образцов водили своїх студентів-медиків, щоби показати пограничні психічні стани людини. Настільки реально їх могла втілити Марія Заньковецька. Навіть прохідну та недосконало прописану роль Марія Заньковецька могла зіграти настільки яскраво, що цей образ ставав іконічним. Наприклад, наймичку в Петербурзі зіграли 22 рази із повними аншлагами. Зірка театру настільки переймалася долями своїх героїнь, що після вистав 2 тижні мусила відновлюватися. І ще більше її виснажували постійні зради її цивільного чоловіка Миколи Садовського. Актор був настільки популярним, що мав свою армію прихильниць. До певного часу Марія пробачала йому, але в певний момент терпець актрисі увірвався, і вона вигнала Садовського геть після 20 років подружнього життя. Українському театрові Марія Заньковецька віддала 40 років свого життя, зіграла більше 30 ролей, заслужила воістину народну любов і стала першою народною артисткою Української Радянської Республіки. 1934 року вона перейшла у світ кращий, незадовго перед смертю сказавши: «Загримуйте мене, будь ласка, бо там на небі я точно зустрінуся з найкращими світовими драматургами».
Якби мене попросили розказати про героїзм, це була б історія про Харків і харків'ян.
Гради, касети, авіа. От все, що можливо, все було.
Про людей, що з дітьми пережили авіанальоти на Салтівці.
Жодного будинку немає. Жодного.
Але вони так хочуть повернутися в свої стіни.
Повернешся у свою квартиру, зробимо ще краще, ніж було.
Ця історія про героїчний Харків і відданих йому серцем людей.
Вони мені довірили.
Я не можу стратити сюди.
Мосейчук плюс Харків. Герой. У п'ятницю о 21:30 на 1+1 Україна.